У Кривому Розі молодь дедалі активніше займається творчістю. 21 березня в Палаці культури «Карачуни» відбувся творчий вечір. Організатором заходу виступив Криворізький молодіжний центр, який поставив собі за мету підтримати креативну молодь міста та створити платформу для її самовираження. Вечір об'єднав як початківців, так і досвідчених виконавців віком від 14 до 35 років.
Сьогодні у нас буде творчий такий сценарій, де буде 10 вокалістів, де буде у нас виступ молодих талантів стосовно танцювального напрямку, а також хореографічного напрямку і циркового напрямку. За підтримки влади міста, за підтримки Ради оборони Кривого Рогу ми проводимо такі вже неодноразові і квартирники, і творчі вечори, щоб молодь об'єднувала.
Одна з головних ідей творчого вечора – дати можливість виступити кожному, хто хоче поділитися своїм талантом. Саме так учасниці гурту Sound Up потрапили на сцену. Для дівчат це був дебют на даному заході, але водночас можливість зробити внесок у розвиток українського музичного простору.
Приймаємо так вперше, насправді. Трошки хвилюємося, але в принципі для нас це не вперше, тому ми тримаємо так от кулачки.
Побачили об'яву, те, що ми можемо якось вплинути на нерозвинене музичне ком'юніті, проширити якось музику українську саме та взагалі підтримати все це в Кривому Розі.
Подібні зустрічі у Кривому Розі планують проводити раз на 3 тижні. Поступово формат заходів розширюватимуть, залучаючи ще більше учасників. Фінальна мета – організувати великий концерт, який об'єднає найкращі номери. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.